Саме на ваш погляд, які саме з інструментів, які перелічив Максим Маципа в своїй доповіді, був, на ваш погляд, найуспішнішим в досягненні ваших цілей?
Ну, тут не можна говорити про те, що є найуспішніше. Як не дивно і як не прикро мені це говорити, то для цього проєкту найуспішнішою, скажімо, подією, що відбувалася, це була зміна влади. На жаль. Тому що це призвело до того, що ну, люди, які говорили, що там сто тисяч на рік нам вистачає, ми нічого не будемо робити, вони просто пішли. І коли ми прийшли з пакетом підтверджуючих, що ось тут, тут, тут це можна використати, тут це залежить від конкретної ситуації, в якій перебуває. Громадська експертиза дійсно допомагає побачити певні проблеми, але не, не завжди вона може стати в основу а, подальших змін. А, як на мене, головне це в діях, а, як з владою, так і з партнерами, а, не намагатися перетворювати це на війну. Ну, такі локальні бойові дії ще можна, а, а таку затяжну тотальну м, акцію, на жаль, вона не є дієвою. А домовлятися логічно на конкретних підтверджуючих прикладах, як на мене. Ось це успіх, ось це успіх. Будь-яка влада хоче, щоб виборці прийшли на наступний раз, проголосували за неї. Це аргумент. Якщо ви досягаєте певних позитивних змін, ці виборці пам'ятають і скажуть: супер, вони зробили те, що нам сподобалося. А, тут, як на мене, це найдієвіший аргумент на даний момент. І плюс до того, намагання використовувати всі можливості і реально капати, капати, капати. Я не кажу бити бейсбольною биткою, але, хоча іноді це, цього також дуже хочеться, але все-таки використовувати ось такі поступальні кроки і демонструвати власну спроможність щось змінювати. Тому що, наприклад, я гадаю, цей соціальний конкурс був би неможливим, якщо громадські організації не відпрацювали на районному рівні, і це було ефективно. Тому що, перш за все, а хто буде розподіляти гроші, а, а як, і таке інше. А ось бачите, є досвід, він успішний, і можна спокійно, не боючись нічого, залучати передові практики.
Дякую. Можливо, ще в когось запитання є?